Усім привіт! Сьогодні я дуже засмучений. Подорожуючи по Африці, я натрапив на кладовище слонів. Їх убили браконьєри. Охорона природи Африки набула в наш час великого значення у зв'язку із тим, що лише за життя одного покоління дивовижно збіднів органічний світ материка. Цьому сприяли як стихійні явища природи, так і наслідки господарської діяльності. Катастрофічні посухи, що іноді тривають протягом 5 років, часто спричинюють виникнення великих пожеж, порушують нестійку рівновагу в природних комплексах напівпустель та саван. Унаслідок різкого зростання деградації ґрунтів розпочався процес швидкого опустелення. Так, за останні 50 років площа пустелі Сахара збільшилася на 650 тисяч кілометрів квадратних. Екологічна комісія Організації Об'єднаних Націй прийшла до висновку, що опустелення може розвиватися і в результаті дії антропогенних факторів. Надмірне використання земель під пасовиська, поїдання та витоптування слабкого трав'яного покриву худобою, неправильний обробіток землі, вирубка дерев і кущів обумовили зміну відбиваючої здатності земної поверхні та зменшення кількості опадів. У багатьох країнах Африки найактуальнішою проблемою стало забезпечення населення водою, а худоби – водопоєм. Скорочуються площі родючих земель і погіршується їх якість, знижується продуктивність земель, посилюється вітрова і водна ерозія. Відбувається збіднення рослинного і тваринного світу, деградують ландшафти. Перед всією Африкою стоїть проблема збереження лісу. За останні 100 років площа під африканськими лісами скоротилась майже вдвічі. Причиною того, що африканський ліс опинився під загрозою сокири, є насамперед те, що деревина традиційно залишається головним джерелом палива для населення. Ліси знищуються і в результаті сільськогосподарської діяльності людини. Для розширення посівних площ під оранку місцеве населення широко використовує підсічно-вогневу систему землеробства. Суттєвої шкоди завдають лісам і браконьєри, які в погоні за прибутками знищують тисячі дерев цінних порід.
В Африці розуміють необхідність збереження лісів. Прийнято довгострокові плани, які визначають напрями робіт по захисту лісу, пошуки інших джерел палива, а також лісонасадження як засіб відновлення втрат лісу. Збереження тваринного світу материка привертає увагу світової прогресивної громадськості. Десятиріччями браконьєри жорстоко винищували диких тварин – слонів, левів, бегемотів, антилоп тощо. Вбивали їх у величезних кількостях в гонитві за наживою та заради забави. У річках та озерах Африки зараз мало крокодилів. Їх можна зустріти в національних парках та заповідниках, проте і тут їх стає все менше. Спочатку крокодилів знищували тому, що вони нападали на домашню худобу і на людей. Згодом підприємливі мисливці стали винищувати їх заради гарної та дорогої шкіри. Місцеве населення в зв'язку із посухою та неврожаями стало більше виловлювати із водойм риби, якою живляться рептилії. Крім того, африканці люблять м'ясо крокодилів, вбивають молодих особин, а також ведуть інтенсивний збір крокодилячих яєць. Загроза винищення нависла і над одними із найдавніших ссавців континенту – слонами. Браконьєри вбивають переважно тварин із великими бивнями, а також малих слоненят. До приходу європейців на континенті було близько 2 мільйонів слонів, а зараз їх чисельність значно зменшилася. Створення національних парків – головна умова збереження заповідних територій, де залишається незаймана людиною природа. Незалежні держави Африки проблему охорони диких тварин розглядають як одне із найважливіших державних завдань. З метою збереження органічного світу на материку створені національні парки. Це природоохоронні території, де поряд з науковою діяльністю має місце обмежений туризм. До відомих національних парків Африки належать Серенгетті з численними табунами копитних, вулканічний кратер Нгоронгоро та парк Кіліманджаро. Охорона природи Африки стала предметом міжнародного співробітництва в рамках ООН. Програми такого співробітництва розроблені для оцінки запасів корисних копалин, стану лісових багатств, спеціальних резерватів тощо.
Значну загрозу для природи материка становлять стихійні явища: посухи, пожежі, опустелювання. Наслідки антропогенного впливу ще більш катастрофічні: браконьєрське винищення тварин, вирубування лісів, використання деревини на паливо, застосування підсічно-вогневої системи землеробства. Головна умова збереження довкілля – створення заповідних територій, національних парків, резерватів тощо. З метою охорони і збереження природи Африки необхідне об'єднання зусиль не тільки всіх африканських країн, а й світової спільноти. А сьогодні я з вами прощатимусь по-монгольськи. Баяртай!